П'ять найжахливіших помилок в брендуванні. Перевірте їх у себе та дізнайтесь, як це виправити менше ніж за 60 секунд. Тож ми розпочинаємо. Перше. Якщо забагато інформації, то ваш потенційний клієнт побачить лише безлад. Залишайте тільки ключове: лого, назва, один контакт. Друге. Дешевий вигляд підсвідомо спонукає до низької довіри, тому інвестуйте в професійний читабельний дизайн. Третє. Випадкові кольори призводять до плутанини бренду, тому дотримуйтесь фірмових кольорів або оберіть 2-3 контрастні. Четверте. Реклама, що облазить, дорівнює зіпсованій репутації, тож обирайте якісні матеріали та професійний монтаж. П'яте. Все гарно, але відсутній заклик до дії, тому клієнти проходять повз. Рішення для такого – це чіткий заклик, телефон, сайт чи QR-код. Уникайте цих помилок, і ваше авто стане магнітом для нових клієнтів.